Уже минуло кілька тижнів, як на посаду секретаря Полтавської міської ради обрали Катерину Ямщикову. І сьогодні із Суспільним вона поділиться тим, на які зміни очікують полтавську громаду. Вітаю вас, пані Катерино. Вам фактично після військової служби потрібно було адаптуватися не просто до цивільного життя, відразу поринати в політичне. І 28 липня депутати підтримали вас і обрали секретарем Полтавської міськради. За ці кілька тижнів як змінилося ваше життя, ваш розклад?
Очевидно, мій розклад весь в роботі Полтавської міської ради і Полтавської територіальної громади. Тому, звичайно, я зараз вся в роботі, настільки це потрібно, настільки це вимагають і зустрічі, і ті задачі, і завдання, які стоять перед містом, бо мені здається, багато з них і так очевидні. І вони вже ще й дуже наболілі, тому графік в мене не нормований, але це не спричиняє для мене якогось дискомфорту. Я, очевидно, розуміла, що там іду не для галочки якоїсь, тому в міську раду прибігаю чим раніше і вже йду тоді, коли маю можливість, відповідно, тоді, коли дозволяють справи. Бо, чесно, після п'ятої йде спад загального напливу, і я можу ще трошки попрацювати. І, відповідно, до 8-ї ранку це також можливість налаштуватись на день в плані попрацювати, десь зробити якісь об'їзди. Я також планую, як це правильно зорганізувати. Тому до 8-ї і після 6-ї маю час стратегічний, а оцей потужно все те, що треба, відповідно, відпрацьовуємо. Бо галузей багато з чим треба ознайомлюватись.
Останній рік ви були медиком на фронті, навіть більше року. До цього ви очолили волонтерський такий рух «Оборона Полтави». Хто і що змусило вас покинути цю військову службу і спробувати себе в ролі секретаря Полтавської міської ради?
Перше, так скажу, про оборону Полтави. Часто говорять про те, що я його очолювала, але я лише просто зробила все для того, щоб люди об'єдналися навколо цього громадського такого руху, ініціативи. І це і було і для мене моїм повітрям тоді, тому що після початку повномасштабного вторгнення ця діяльність вона могла підтримувати як морально і духовно в плані робити все задля перемоги. Тому тут я завдячую цьому руху повністю те, що і кожному, і кожній, хто в ній працював. Тема військової служби для мене – це свідомий вибір, відповідно. А те, що стосується прийняття рішення прийняти ось цей виклик для себе в форматі цієї посади. Перше, я вдячна депутатському корпусу, адже ви знаєте, і громада має розуміти, Що є тема міського голови, а є секретаря. Міський голова, обов'язки якої зараз виконує через те, що він у нас відсутній, обирається громадою, а секретар Полтавської міської ради, відповідно, обирається депутатським корпусом. Тому зараз мені треба поєднувати ці дві посади. І надважливо це сама довіра депутатського корпусу, адже ви бачили, який був у нас запит на новий порядок денний стосовно комунікації, роботи міста і в тому числі і роботи з депутатським корпусом. Для мене цей вибір був складний.
Хто вам запропонував?
Немає такого, що там хтось конкретно взяв, позвонив і запропонував. Ви знаєте, що були складні політичні перемовини, був політичний колапс, як там таке різне це називали. Ні для кого не секрет, що певний рік служби я не завжди приймала участь у сесіях Полтавської міської ради, не завжди приймала участь в комісіях, приймала тоді, коли це мала за можливість в форматі онлайн. Зокрема, це була підтримка військових питань або щось на цю тему, тому що не завжди на службі маєш можливість це зробити.
Чи були у вас перемовини з Офісом президента?
Тоді, дивіться, тут важливий момент, що основа – це переговори всередині фракції, міської ради, ті, які давно піднялися на порядок денний про те, що так не може відбуватися. І я вважаю, це правильно. Основна функція депутатів – це робота з громадою і, відповідно, виконання своїх функцій. Тому під час різних переговорів я знаю, що багато хто цікавився цим процесом, бо суспільство, хтось цікавиться політикою, хтось ні. Але бачили, що воно рухалося з різними кандидатами, і були переговорні процеси різні, адже це я наголошую через те, що це виборна посада серед депутатського корпусу. Тому, я так розумію, моя особа стала в питаннях альтернативою, до хтось виражав різні ті чи інші з боку там свою підтримку або ж не підтримку, йшли переговори у фракціях. І тут, звичайно, відповідно, як бачите, мені довірили саме цей момент спробувати і виконати цю функцію зараз, відповідно, після змін.
Ви вже частково доторкнулися до цієї теми про політичну кризу в Полтавській міськраді. Ми спостерігаємо так її близько року фактично, так, що не з'являються цілі фракції на сесію, не можуть проголосуватися багато питань, вони вже накопичилися.
Ну, так це говорила.
Зараз ви як бачите коаліцію в Полтавській міськраді, з якими політичними силами вона формуватиметься, що ми побачимо на найближчій сесії?
Так, я вам скажу зараз, відповідно до своєї посади, секретаря і основної функції, для мене зараз важливо це кожен депутат. Чим монолітніша буде Полтавська міська рада, тим потужніше і чим швидше будуть рухатися розвиткові процеси. Від чого це залежить? Перше, це те, що чого нам не вистачало. Це доступність до інформації. Мені здається, не тільки депутатам, а й сама громада хотіла мати доступ до цієї інформації, до різної. Це тому, що ви і бачили, на яких щабельках, на жаль, наше місто стосовно цих питань в загальноукраїнських рейтингах. Це тема комунікації з депутатами, тому що я ж сама, будучи депутаткою, тому що це є Те, що делегувала мені громада, представляти їхні інтереси, доступу до нарад, до комісій, інформація. Комунікація для мене – це один із таких важливих інструментів, який давно не вистачало нашому місту не тільки з теми депутатського корпусу, але те, що я відчуваю зараз на зустрічах з міжнародними партнерами, з інстанціями, які працюють у нашому місті, з іншими підприємствами, які працюють. Вони дуже давно чекали цього діалогу. І оцей ось такий, певну таку задачу я поставила перед собою зі сторони депутатських фракцій. Так, всі різні, і ми всі різні.
Ну, як вам вдається, з ким вам ви зможете проводити нормально сесії, з якими політичними силами?
Значить, розказую. Дивіться, зараз створено чат загальний для всіх депутатів для комунікацій. І ніхто звідти не виключений. На жаль, чисельність – це 41, навічно в строю і завжди з нами це Юліан Матвійчук. Тому там, ну, 41 депутат наявний зараз там в групі, відповідно, і плюс, ви знаєте, що у нас один там позафракційний там депутат. Ось тому у нас це 41 депутат, всі доступні, туди скидається шахматка, чи як там, з відповідних заходів, подій, нарад, які відбуваються.
Угу.
Так само ми створили таку саму комунікацію з пресою. Ну, адже оцей місточок теми відкритості інформації, він має мати, ну, логічність, значить він має бути.
Тобто ви розраховуєте на підтримку всього депутатського корпусу, на який є наразі?
Ну, ми будемо працювати над цим, це є норма. Кажу, хтось має право мати іншу думку, це нормально. В чомусь будуть питання монолітно проголосовані, в чомусь будуть мати депутати.
За ці кілька тижнів, скажімо, роботи, спостережень в Полтавській міській раді, ви для себе які першочергові кроки виокремили?
Ну, роботи.
Наприклад, топ-5, що потрібно першочергово робити?
Дивіться, є те, що ми і так, ну, як би нам хотілося щось відстрочити, щось ні, є питання, які є горящими, да, чи як їх там правильно назвати. І є у нас 24 години в добі, чи їх немає, але треба було в тому числі і окрім всього, і також в них також пірнати. Тобто однозначно це перше, це базова комунікація, знайомство з відділами, галузями, структурою, і відповідно треба було з ними і зустрітися, і проговорити, познайомитися. Це перше. Однозначно, це тема те, що стосується теми безпеки в місті. Ми зараз в такий процес потрапили. Ми зараз перед 1 вересня, а це значить і підготовка шкіл, і укриттів до 1 вересня. Ми зараз на порозі входження в опалювальний сезон. Це дуже відповідальна місія і пласт роботи кроссекторальної взаємодії різних підприємств, галузей. І, як сказати, ми маємо налаштуватись на дуже важку зиму. Ну, тобто ворог не збирається відступати або якось ощадно до нас відноситись, тому ми маємо і до цього готуватися. І пункти незламності, і їх стан, і зараз купа комунікацій, яка стосується в тому числі оборонних процесів, роботи з військовими. Додатково до того всього, ви ж бачите, які Моменти, ті, які громада вже про них кричить. Це тема, на жаль, запущених вже до крайніх меж, коли вона вже виходить на пікові точки громади. Це тема трави. Ну, от в цьому році вона стала ось такою колаптичною. Тобто багато, напевно, які міста нас там в чомусь не зрозуміють, правда? Але ті, хто живуть в Полтаві, вони знають, а воно разом з нею амброзія, та, яка там всередині, ну просто не косилася, так? Тема того, що деякі підприємства не введені в статус критичний, тобто ніхто не працював управлінськи з цього питання, і логічно, що там просто немає кому працювати. Не через те, що комусь не хочеться чи немає можливості, а просто, наприклад, умовно, косарів у нас там 12 чоловік. Тобто, якщо би було правильно відкомунікувати завчасно, ввести цей статус, це нормально, коли ті, хто прибирають місто, ті, хто вивозять сміття, це люди, які можуть бути заброньовані. Ну, правда, логічно, вони забезпечують санітарний стан міста і критичну інфраструктуру. Просто це треба було зробити, і ці би ми би могли зберегти десь якийсь колектив або набрати людей в тому числі. Це тема УЖКХ по всьому місту, те, що стосується доріг, доступності, ям, які ми маємо на дорогах. Але якщо ями ми мали і так, ну, там з різних сторін багато, але тут всі люди мають певні очікування величезні. І я не маю чарівної палички, і ви знаєте, є надважлива тема бюджету. Є те, що ми можемо витрачати відповідно на якісь речі критичні, пікові. А так вся машина економічна має працювати тільки на підтримку Збройних сил і все те, що зв'язано з самими оцими стабілізаційними речами. А надважливо залучення інвестицій. У нас в місто не заведені ані субвенції, ані інвестиції.
Як ви плануєте це втілити?
Значить, перше, для початку це налагодження комунікації з партнерами, ті, які представниками цих міжнародних організацій. Тобто ми скрізь стукаємося першими і говоримо про готовність почути, які треба умови, що треба, щоб взяти участь. Мені б також хотілося тільки брати і планувати стратегічно. Але зараз це тема побудови команди, робота з персоналом, тому що вони є виконавцями цього. Тут зараз важливо і операційну систему зрозуміти, для того, щоб не просто шукати винних. Напевно, найлегше вийти і сказати, ви знаєте, кажу, кажу, вони не працюють.
Не вдалося.
Типу, ну, я вважаю, що це неправильно, неправильний підхід. Тому я просто дуже дякую депутатському корпусу. Вони зараз дуже оживилися. І участь беруть і в нарадах, і в всіх тих процесах, тому що, ну, круто, чому? Тому що не у всіх нарадах я фізично там можу постійно брати участь там одночасно і бути включеною. Ось тут і є, навіщо депутатський корпус. Ось вони і є головними там важелями, двигунами в руху там деяких питань. Головне надати можливість цю, і ми зараз намагаємося це робити. І це
Коли вас призначили, ви сказали, що Полтавська міська рада – це сервіс. Що ви вкладали в цю фразу і що для громадян це означає?
так. Обслуговувати громадян. Ну це зі сторони і транспорту. Ну ви ж бачите, що у нас з транспортною, ну, системою з різних причин так склалося, але ж також Транспорт бачу і інколи також і їжджу ним. Ідею і ціль, яку зараз перед собою ставлю, це знайти потужного партнера зі сторони технічної допомоги і знайти, можливо, великогабаритні автобуси для міста, які би розвантажили і вирішили багато проблем. Але тема існуючого транспорту. У нас є багато депутатів, які вузько в цьому спеціалізуються. Мені хочеться, щоб вони розказали і втілили, і також почали впроваджувати ці свої ідеї. У них там реально дуже класні вони. Але це тема, звичайно, зібрати перевізників, звичайно, зрозуміти, що їм заважає, вибачте, привести в порядок свої транспортні засоби. Є багацько тем, і так можна з кожної. І тема сервісу, чесно, і тема ЦНАПа. Я не знаю, хто там останній раз був, але ті черги, які інколи аж там студентський парк, там називається ця така площа зелена. Ну, те, скільки там людей стоїть в черзі, а те ще, так це ми зараз ще надаємо близько 200 послуг, а вже маємо надавати 400 послуг в ЦНАПі. Ну і це круто, типу місце, де дається сервіс для громадян різних довідок, ну важливих. А плюс це ще дуже крута тема, є же ж окремий проєкт 200 послуг для ветерана. Тобто нам треба простір, і однозначно ви знаєте, що у нас є місце для цього, і розпочато роботу по темі створення і функціонування великого дія-центру. Там і дія-бізнес є на третьому поверсі.
Ну, першочергово, в принципі, говорилось про те, щоб міський ЦНАП переїхав.
Ну, правда? Ну, очевидно, що він там не поміщається, правда? Ні люди там не поміщаються, ніхто там не поміщається. Тому ось цей момент таких, ну зараз кажу, точкові, проєктні, але в мене вже отут <laughs> пів блокнота цих точкових критично необхідних речей. Зі сторони сервісу це значить, що місто має бути зрозумілим для людей, куди вони рухаються, що робиться в їхніх школах, яка стратегія розвитку.
Перейдемо до кадрових змін.
Так.
Ми бачимо, що зараз заступники міського голови – це призначення ще Олександри Мамаєм, якого вже відсторонили від посади міського голови. Фактично це його люди. І в інших управліннях теж. Які зміни очікувати тут? Що ви пропонуєте?
Так, зараз. Звичайно, дивіться, я вже неодноразово говорила, і це в пресі вже звучало неодноразово від своїх слів. Я ні в коїм разі там не відмовляюсь, просто що, можливо, десь, очевидно, людям очікувало, що це буде відразу там на наступний день або ще щось. Є процеси міської ради, які йдуть, і обов'язково у нас тема заступників буде змінена. Єдине, що ви розумієте, що мають бути люди, які будуть на цих посадах, тому що не дуже правильно управлінські просто зняти і нікого не лишити, тому цей процес має певно.
У вас вже є бачення, хто має і
Зараз над цим працюю. Працюють, повірте, всі працюють зараз над цим, але ви вже побачите, як знаєте, можливо, про те, що ми готуємося до сесії. Зовсім скоро ми вже оголосимо і дату сесії. У нас ще проходять, в зв'язку з тим, що я казала, що оновили якісні комунікації з депутатським корпусом. Ми зараз напрацьовуємо і порядок денний, відповідно. Скоро буде оголошено.
робота якого заступника, наприклад, вас не задовільняє? Результати його, те, що ви побачили, прийшли, проаналізували.
Дивіться, я вам так скажу, що тема заступників, вона На відміну від там інших працівників міської ради, вона є політичною в зв'язку з чим? Тому що вони призначаються і, відповідно, ну, звільняються, або, як там говориться, сесію Полтавської міської ради. Тому тут є очевидні моменти, слухайте, навіть давайте так, приберемо навіть те, що я стала там працювати секретаркою, я депутаткою була, я ходила на комісії і я бачила принципи роботи, які примінялися в тому числі заступниками. Тут можна було мені і не будучи на посаді секретаря Полтавської міської ради, робити ці висновки. Я ці висновки зробила як депутатка, працюючи відповідно і виконуючи свої обов'язки на депутатській посаді, відповідно. Тому тут немає ніяких питань в плані того, що заступники мають бути змінені.
Як думаєте, фракція «За майбутнє», вона підтримала вашу кандидатуру на сесії, коли пропонувала вас секретарем міської ради, чи проголосують вони?
Кожен депутат бере на себе свою відповідальність і буде приймати свої рішення.
Роботу якого управління департаменту ви вважаєте критичною і першочергово потребує втручання і змін?
Послухайте, я би вам так сказала, що це таке провокативне питання, тому що я зараз більше шукаю можливості ті для того, щоб щось змінити. А копатися, ну так, в брудній білизні, ну, от, чого так сталося, не дуже би хотілося. Тому тут, ну, для мене, в мене є багато управлінських питань, ну це є також нормальним. Але ж тут також, я ж не знаю, які завдання ставились перед людьми. Не можна відразу там просто казати, що от вони всі поголівно некомпетентні, нефахові. Я вважаю це неадекватною позицією управлінською. Є тема, які ставились завдання, є тема того, які були цілі, стратегії розвитку, що робилося. От ви ж знаєте, ну, от багато чого залежить від того, які надаються от саме ось ці ось розпорядження. Це нормально.
Ви підтримку від обласної військової адміністрації, я так розумію, відчуваєте, так? Бо, в принципі, пан Лунін це публічно оголошує, що готові підтримати.
Знаєте, я вам хочу сказати? Я вам просто хочу сказати такий парадокс певний, а ви подивіться на інші міста. Взагалі-то місто з областю – це нормально, коли воно працює. Воно так контрастно виглядає, напевно, тому що просто нас того не було, і тепер там всі виписують різні свої думки, чому так відбувається. Та слухайте, Полтавська територіальна громада – це обласний центр відповідно до Полтавської обласної військової адміністрації. Тому, звичайно, я вважаю, чесно, обласна військова адміністрація – це також наш ресурс, тому що у них є також субвенції, якими ми не користувалися. Інформація, скільки я там була, почула за цей час, та, яка для нас важлива, зі сторони навіть починаючи оборонних процесів, відверто вам скажу, і те, що стосується спілкування міжгалузеве, ну, тобто це є просто адекватний процес. Воно так виглядає, тому що просто того не було. Ну, так. І тому воно, напевно, так, ну, Ну, типу так, але я думаю, до цього просто звикнуть.
Кидається в око?
Це нормально і так нормально, коли є апаратні спільні наради. Нормально. Коли у нас є питання, які стосуються обласних комунальних підприємств, бо вони в місті. Нормально. Там спільні заклади, які ми маємо, комунальні установи, якісь проекти. Так. Навіщо дублювати, вибачте, заходи? Навіщо витрачати якісь ресурси на проведення Дня прапора у місті і Дня прапора в області? Ну, типу, тут просто адекватність, синхронізація певних моментів.
Через зміни в вашому політичному житті вам довелося залишити військову службу. Як ви тут в місті дотично плануєте бути з військовими? Можливо, будуть якісь кадрові призначення людей?
Перше, за честь отримувати резюме від військових. За честь. Нічого для нас без нас, це для мене та тема, ну, от, ні родин загиблих, ні родин захисників і захисниць, самі наші, відповідно, ветерани і ветеранки. Це нормально і правильно, коли ми вже чітко розуміємо, що кількість цих людей в суспільстві, вона вже, ну, точно рівноцінна цивільним в плані того, що не треба це розділяти. Але для того, щоб це було інтегровано, треба це адекватно, що ніхто за краще за цих людей не зрозуміє, що є пріоритетним, як правильно вирішити питання, що би хотілося зробити. Однозначно, це дуже круто, і ми розглядаємо ці можливості, і це, ну, от, для мене це таким позитивним моментом, тому що це тема також про довіру і про бажання, тому що органи місцевого самоврядування зараз також мають адаптуватися до процесу. Все, ми військова країна, правда? Ми вже розуміємо, що це є пріоритет, наші збройні сили. Ну, квантовий стрибок зробили за цей період, ну, мені здається, такий майже із неможливого, і щось із такі, вони реально супергерої, тому що однозначно вже ця тема буде в нашому суспільстві, це вже з нами єдиним цілим. Я дуже сумую за своїм підрозділом. Для мене це був дуже важкий вибір, але я дякую їм за підтримку і, так скажу, для мене важливо, щоб тоді, коли приїжджають захисники і захисниці у відпустку, або, на жаль, там, на лікування після поранень, на реабілітацію, повертаються в статусі військового запасу або військового запасу, демобілізуються. Мені важливо, щоб вони відчували, що вони тут потрібні.
Ви які зміни вбачаєте?
Так.
Можливо, ввести якийсь новий структурний підрозділ на підтримку військових?
Так.
Що плануєте тут?
Ви, можливо, про це чули, я про це скрізь кажу, комунікую, тому що я вважаю, комунікація – це перший крок до реалізації. І ми досліджуємо зараз і спілкуємося із представниками міністерств різних, і досвід, який був, однозначно у нас в місті не вистачає і програми реабілітації, і програми підтримок захисників і захисниць, але у нас відчутно не вистачає оцього окремого організму, такого як типу управління чи то департамент. Я ще раз кажу, я не готова вам сказати зараз конкретну юридичну форму, але це бо пласт соціальних послуг або Тих чи інших всіх процесів, які пов'язані з захисниками, захисницями, з темою пам'яті, меморіалізації, роботи з виплатами, статусу присвоєння, оці всі він реально дуже величезний список послуг. Він зараз розкиданий на різні управління, де що, так само як з ВПО, наприклад. Да? От зараз там величезна левова частина лежить там на освіті. Тому що вони прийняли на себе, да, ми розуміємо чому, бо вони в основному розселялися в місцях, да, закладах освіти.
В закладах освіти.
Тому тут це, я от вам кажу про таку складову. Однозначно це типу щось комунального підприємства, це як ГОшка в соціальній структурі. Грантів і програм підтримки зараз дуже велика кількість.
У вас є бачення, хто може очолити такий напрямок?
У нас буде відкриватися відкритий конкурс подачі резюме на очільника даного напрямку. Звичайно, мені хотілося б, щоб у нас це склалося з кимсь із ветеранів або ветеранок, але ще раз кажу, це буде відкритий конкурс, і кажу, це те, що я буду трубити просто по всіх каналах, де тільки зможу, щоб подавалися, щоб не стереотипізували, що типу вже там хтось призначений. Ніхто не призначений. Я зараз хожу на всі прощання з героями. Кількість людей. Кількість людей, вона зменшується. Ми сьогодні проговорювали це навіть на відкритій зустрічі з громадою. Можливо, десь не вистачає інформації про це. Ну, тому що я, наприклад, дізнаюся там інколи із сьогодні на завтра, ну, про поховання. І я розумію, що, можливо, десь громада десь просто не встигає вловлювати, тобто, бо часто вже є сюжети про тих, кого проводжало наше місто. А ось інформацію про те, що буде, да, от я думаю, от зараз ми думаємо, як допомогти громаді десь там дізнаватися про це продуктивніше.
Не можу не оминути тему щодо вашого чоловіка, депутата Полтавської міськради Вадима Ямщикова. Відразу після вашого призначення він теж демобілізувався. Чому було таке якби поспішне рішення? В чому була необхідність, щоб він повернувся з фронту сюди?
Що я, що мій чоловік, ми мали підстави для звільнення і могли би навіть і не йти в Збройні сили, да, якщо б ми прийняли таке рішення. Але наше рішення було одне, і якщо для чоловіка це для мене, я іншого і не уявляла, щоб він прийняв, да, то моє рішення було і для нього складним, але він його прийняв, да, тому що у нас є син, ну, от, тема була складна сама по собі. Але тоді, коли, відповідно, відбулися ця тема призначення мого, треба включатися дуже в роботу, рук не вистачає. І очевидним став момент того, що зараз багато в чому, і це є нормально, він є моєю підтримкою. І тут зараз дуже багато роботи, і депутатський корпус зараз весь дуже включений, в тому числі і його фахові компетенції, його профільні теми зараз також потребують величезної роботи. Тому тут єдине, що Так сказати, просто політизують ці всі речі. Не скажу, що в військових колах це правильно сприймають, тому що деякі військові кажуть, ну нічого собі, кажуть, ти що, і нам, а якщо ми приймемо рішення і піти в місцеве самоврядування або щось робити. Тому тут би, маючи можливість, це те, що я говорила, і багатьом, ну от, треба бути толерантним, можна критикувати людину, її дії, але форму і Збройні сили я би радила подумати просто про це, бо для мене це не є етичним. Ну, тобто, те, що для мене значить військова служба, моє відношення до форми, моє відношення до своїх побратимів, до Збройних сил, до того досвіду, який я набула, я готова говорити з тими, хто те саме тоді пережив.
Підсумовуючи, яких вашої роботи конкретних результатів термін ви ставите? Що перше зможуть побачити громадяни громади?
Боже, я б дуже так хотіла, знаєте, вам дати відповідь на це питання, прописати дати, коли запустяться ліфти, коли вся трава буде покошена, коли у нас всі будуть в прекрасних, дружніх до людей укриттях, коли у нас це все буде. Повірте, я зараз працюю над цим і над стратегією цієї працюю. Громада буде отримувати від мене і звіти в тому числі. Єдине, що я бачу трошки популістичним прозвітувати про кількість зустрічей, про кількість планів і про те, що... Тобто мені здається, що громада хоче результатів. Я думаю, що десь там ближче до початку зими вже є якийсь термін, який треба буде звітувати. Але мої прес-зустрічі, чи як там прес-підходи це правильно називаються, коментарі мої, те, як рухаємось до чогось. Але це зараз рух до цілей. І я обов'язково і зроблю якісно це, можливо, навіть додатково якоюсь там презентацію, щоб це було візуально зрозуміло, простою мовою для людей. Я зараз напрацьовую це все, для того, щоб чітко люди розуміли, куди ми рухаємося, куди рухається місто. Але це надважливо, тому що буде йти формотворчий бюджетний процес на наступний рік. Уже враховуючи оцей період роботи, ми будемо розуміти, що ми робимо в наступному році. Звичайно, в цьому році ми будемо старатися зробити швидкі результати, але, очевидно, вони десь, можливо, не покриють отак все місто, не покриють кожен ліфт. Але ми вже зараз щоденно робимо ці результати. Не тільки я, а дуже величезна кількість людей, в тому числі і громади. Хотілося б, і мені би хотілося. Але тема напрямків, в яких ми рухаємося і хочемо досягнути результати. Я написала перше, номер один – це тема військових, це однозначно. Це тема безпеки, укриття. Ми не можемо зараз не говорити про опалювальний сезон, ми не можемо зараз не говорити про 1 вересня освітній процес. Ми не можемо говорити про УЖКХ. Ви дивіться, про яку галузь ми тільки, от про що нам не можна говорити. Зараз я про щось не скажу, скажуть, о, для неї це не є пріоритетним. Я бачу, в якому стані місто. Депутатський корпус максимально зараз включений. Напрацьовуємо.
Хай вам щастить і будуть люди поряд, з якими ви зможете втілити все, що ви надумали.
Це найголовніше. Найголовніше. Люди – це найголовніше.